Мої вітання. Сьогодні поговоримо про прохідність, про ґрунти, про грязюку, про те, що він може подолати, не дивлячись на погодні умови, і коротко про головне. Задні редукторні колеса з функцією гальм – це сучасне рішення для підвищення ефективності і маневреності роботизованої техніки. Завдяки інтегрованому редуктору вони забезпечують високу потужність та плавність руху, а вбудована система гальмування гарантує надійний контроль і безпеку під час роботи. Передні електроколеса для роботизованої техніки забезпечують оптимальну маневреність і стабільність. Вони оснащені потужними електродвигунами, які дозволяють точно контролювати швидкість і напрямок руху. Завдяки легкій конструкції і високій енергоефективності такі колеса забезпечують плавний хід навіть на складних рельєфах. Це рішення ідеально підходить для розвідувально-штурмових роботів, яким потрібна максимальна точність у виконанні завдань. У певних обставинах звичайного керування поворотами вправо або ліво може бути недостатньо. Саме тому наш робот має функцію бортоповороту, яка дозволяє змінювати напрямок руху без зайвих маневрів. Ця можливість особливо ефективна в умовах обмеженого простору або на складному рельєфі, де необхідна максимальна маневреність. Розвідувально-штурмовий робот «Лють» відзначається високою прохідністю. Завдяки потужним колесам він без зусиль долає перешкоди, такі як пісок, гравій, багнюка, водяні перешкоди, дерева. Унікальна конструкція забезпечує стійкість і маневреність навіть на найскладніших ділянках, дозволяючи виконувати завдання у будь-яких погодних і ландшафтних умовах. ЛЮТЬ здатний долати складні перешкоди завдяки вдосконаленій системі приводу та потужній конструкції. Він легко справляється з підйомами, нерівностями, уламками та іншими перешкодами на полі бою. Система стабілізації та міцні матеріали забезпечують безперебійну роботу навіть в умовах екстремального навантаження. Це робить ЛЮТЬ ідеальним для завдань у найскладніших середовищах. ЛЮТЬ демонструє високу маневреність у складних умовах завдяки незалежному приводу коліс і продуманій конструкції. Робот впевнено долає нерівності рельєфу, обходить перешкоди та стабільно рухається навіть на слизьких, сипучих чи нестабільних поверхнях. Його здатність виконувати точні маневри дозволяє ефективно працювати у вузьких проходах і важкодоступних місцях, забезпечуючи надійність у будь-яких умовах. Робот ЛЮТЬ – це надійний розвідувально-штурмовий робот, здатний працювати в найскладніших умовах. Його прохідність, маневреність і стійкість роблять його незамінним інструментом для виконання бойових і тактичних завдань. Ця машина створена, щоб долати будь-які перешкоди та допомагати там, де ризик для людей є надто великим. Це технології, які змінюють правила гри.